В студії працює Олена Третяк, а моїм гостем є сьогодні Юрій Маршалик, лауреат всеукраїнських конкурсів і соліст камерного оркестру «Harmonia Nobile». Взагалі про нього можна багато говорити, але ми сьогодні і поговоримо, і навіть послухаємо, правда, Юрій?
Так, звичайно.
І також поговоримо про класичну музику. Там є якийсь феномен, є в класичній музиці, є якийсь, мабуть, секрет. Ну, чому ми всі повертаємося від сучасних виконавців, нам якийсь час щось подобається, а потім ми все одно повертаємося до класичної музики. В чому там є такий секрет?
Ну, справа в тому, що вона, напевно, зачіпає такі універсальні коди, які живуть століттями, які об'єднують людей різних національностей, різних релігій, різного світобачення, різного культурного рівня. І взагалі я вам скажу, що класична музика, вона дуже розвиває інтелект. Для дітей особливо це важливо в сучасну епоху гаджетів і цифрових технологій. Це дуже важливо розвивати пам'ять, інтелект. Усі нейронні зв'язки в мозку працюють дуже інтенсивно, навіть якщо ти граєш на музичному інструменті дуже простенькому. Це задіюються всі зони головного мозку. Це дуже, дуже важливо. Але справа в тому, що класична музика, в принципі, вона завжди була в якийсь спосіб, я не люблю цього слова, елітарною, ну не елітарною, але не всім так одразу швидко доступною. Але я вам скажу, що ну, бо потрібно від слухача, перш за все, трошки зусиль докласти.
Через що не всім швидко доступною?
Слухач повинен працювати теж. Це є різна музика. Є музика для танцю, для ніг, є музика для голосу, є музика для розваги, для забави, звичайно, а є музика для душі, для серця, для розуму. І я би не хотів, щоб наш фестиваль проходив такий суто академічний, знаєте, високе мистецтво, там, манері, щоб ця музика, яка написана була вже попередні століття, там 17, 18, 19, але щоб вона звучала сучасно, і в ній є дуже багато закладено тієї глибини, тих універсальних речей. Ми можемо подумати про вічне, ми можемо продумати про такі, знаєте, речі, які навіть словами важко описати. І для цього, власне, є музика. Це феномен. Він якось зачіпає такі, музика класична зачіпає якісь такі струни потаємні душі, які от в кожної людини є. І, знаєте, тоді людина задумається, ага, значить, я не просто на цьому світі, щоб зробити ремонт гарний в хаті, поміняти машину, їсти, пити, хороше походити, а ще в мене щось є вище закладено.
Їсти і пити.
І це ми навіть не можемо пояснити, чому нам подобається Вівальді, наприклад, чому нам подобається 40-ва симфонія Моцарта, чому нам подобається Брамс. Для цього потрібно, знаєте, в Європі люди шанують музику, вони її люблять, вони її слухають, і це є частина життя культурної, вихованої, освіченої людини. І ми хочемо це впровадити в нас, в Україні, зокрема в Івано-Франківську, де прекрасне місто, де всі можливості є. Ми хочемо зробити цю класичну музику доступною через високий рівень професійного виконання, Але через те, щоб вона була доступнішою і емоційно точно поданою, щоб люди змогли пережити щось внутрішнього, ту історію, і запросити до переживання тої історії, яка в кожному творі музичному закладена.
Ви згадали про фестиваль, але ж ми ще про нього нічого не сказали, і він так просто прозвучав словом «фестиваль». А я нагадаю, вірніше, я, можливо, проанонсую, що 25, 26 і 27 липня три вечори підряд в Івано-Франківську на відкритій площадці біля обласної філармонії імені Іри Маланюк відбудеться оцей фестиваль класичної музики завдяки вашим старанням.
Ну, не тільки завдяки моїм, цей фестиваль, який відбудеться, як ви вже сказали, 25, 26, 27 липня о 20-й годині.
Угу.
Вхід безкоштовний, тільки от за донат на ЗСУ. Ми співпрацюємо з 4-ю танковою бригадою, буде їхній представник на концертах, буде мати слово. І через відомого волонтера капелана отця Даниїла Сікору ми ці всі вилучені кошти передамо хлопцям. Так що ми хочемо, щоб максимально людей про це дізнались. От розрахований цей фестиваль на те, щоб люди просто навіть не знаючи про нього, пройшли мимо, почули музику, і їх щось зачепило і заставило зупинитись і послухати. Ось.
Угу.
І ще в якийсь спосіб допомогти нашим військовим. Так.
А розкажіть трошки більше, хто буде запрошений для виконання творів і, власне, яких творів?
Угу. Це будуть твори Генделя, Георга Фрідріха Генделя. Це будуть твори Антоніо Бонпорті, Антоніо Вівальді, звичайно ж, куди без нього. Це будуть твори Франца Шуберта, Фелікса Мендельсона. Тобто це такий золота репертуарна база будь-якого камерного струнного оркестру.
Але ви взяли епоху бароко, якщо не помиляюся, так?
Барокко і також і романтичну епоху, 19 століття.
Угу.
І також нашу українську музику ми включили в цей контекст. Будуть твори отця Даниїла Сікори, який отак от, не маючи освіти, він пише музику, люди надзвичайно люблять.
Угу.
Вона дійсно якась така має таку духовний такий заряд, який людині, от людина відчуває катарсис, якийсь, прослухавши ці твори, вона якась відчуває очищення душі, знаєте.
Угу.
І ми ці твори будемо виконувати. Будемо виконувати також ще сюїту Дашака Зенона, це для альта з оркестром, на основі українських мелодій. Ми хочемо включити нашу музику в контекст європейської, світової, тому що ми, українці, любимо співати, у нас дуже розвинена хорова культура, хори, композитори, твори духовної музики і світської, хорової.
Угу.
Ми любимо, ми співочий народ, так як от італійці, але також ми хочемо трошки впроваджувати і інструментальну культуру слухання і виконання музики, тому що в цей час, коли, знаєте, ми переживаємо стреси, коли кожен раз звучать тривоги, звучать сирени, коли на наші міста летять ракети, знаєте, і люди відчувають себе дуже стресованими, дуже занепокоєними, невпевненими в завтрашньому дні. І завдяки музиці ми просто хочемо сказати людям, що Господь з нами, ми вас любимо. Музика є для того, щоб об'єднувати серця, щоб нести мир, спокій, в людське серце. І це важливо саме от в будь-які часи. Класична музика в періоди воєн, вона була виконувана і не зупинялася навіть у часи чи Другої світової війни, наприклад, музика звучала, і вона давала людям дуже таку сильну духовну підтримку.
Тобто із початком війни, а особливо повномасштабної війни, для вас особисто сенс класичної музики змінився, чи він такий завжди у вас був?
Ні, ви знаєте, це дуже особисте, тому що, як напевно, більшість із нас, я перші півроку просто не міг взяти. Я, наприклад, не міг працювати, не міг, ну, було не до музики, здається, ніби так. І я дуже важко було взяти себе в руки, але потім я зрозумів, що, скажімо, життя триває, і ти повинен робити, якщо Господь тебе ставить на якесь таке місце, скажімо, ти не на фронті зараз, ти повинен робити максимум те, що ти вмієш, те, що ти можеш, для того, щоб показати, що ми є, ми існуємо, ми живемо і ми переможемо. Ми велика нація з великою культурою, яку гнобили століттями наших кращих музикантів, кращих солістів забирали завжди в імперські центри, в Москву, Петербург, і наша культура не мала, і музика, зокрема, не мала шансу так сильно розвиватися, бо ми всі наші артисти працювали на імперію і композитори, на жаль. Але ми повинні повертатися до свого, любити своє і любити також, як казав Шевченко, і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Ми повинні показувати всьому світові, що ми є європейська нація. Європейська, тому що ми любимо класичну музику, зокрема. Ось. І тому, власне, виникла ця ідея. Воно вимагає, щоб, відповідно, знаєте, добитись високого рівня виконання, це вимагає дуже багато праці. І однією з цілей також цього фестивалю буде познайомити учасників з сольними інструментами. Це буде і скрипка, віолончель, будуть запрошені гості, солісти Катерина Бойчук, це одна з провідних солісток українських, яка має дуже широкий гастрольний графік, дуже широку географію виступів по Північній Америці, Південній, в країнах Європи. Вона надзвичайно сильна скрипалька. Ми запросили її як концертмейстера нашого ансамблю. Буде Ярослав Мигаль, це один з кращих віолончелістів України зі Львова. Буде Ольга Бойчук, сестра Катерини Бойчук, це вона віолончелістка, помічник концертмейстера в Національній опері у Львові і в філармонії Львівській. Ось. І будуть кращі музиканти з Івано-Франківська, частково із нашого камерного оркестру «Harmonia Nobile», частково із «Кватрокорди» ансамблю. Тобто люди, які мають кваліфікацію відповідну, ну і ваш покірний слуга також буде. І познайомимо скрипка і віолончель частіше звучать як сольні інструменти, а ваш покірний слуга буде вас знайомити з альтом як сольним інструментом. Будуть три твори для альта виконані, чотири.
Ви, до речі, граєте і соло, і в складі ансамблю.
Оркестр, так.
Як вам комфортніше?
Ви знаєте, навіть цей фестиваль, як задум, відбувся завдяки моїй колезі Валентині Синюк, яка є також солісткою нашого оркестру камерного. І просто в неї був такий задум, щоб, ну, скажімо так, просто дати мені пограти трошки соло. Тому що я, щоб зіграти соло, насправді я дуже останні 4-5 років вклав багато праці, перш за все, для розвитку своїх навичок професійних. І мені було дуже непросто, але я мав для цього час. І знаєте, коли ти граєш в оркестрі, це не є щось легше чи не таке поважне, як соло. Просто гра в ансамблі дуже розвиває тебе як музиканта. Тобто ти вчишся слухати партнерів, ти вчишся співпрацювати, слухати інших, грати як частина цілого.
Це як хоровий спів?
Так, до речі, от чим вражає хоровий спів, що навіть люди, не маючи дуже сильних сольних таких вокальних даних, коли хор звучить разом, абсолютно як один зливаються голоси, навіть не треба сильних голосів, воно тоді ефект просто колосальний.
Угу.
Я все згадую записи Павла Муравського, це був диригент капели «Думка» і хору консерваторії Київської. І хорова органіка – це чисте звучання, інтонаційне. От дуже важко добитись інтонаційного чистого звучання, що в хорі, що в інструментальній музиці. А в нього це було. Він мав секрети технологічні. Все заключається в маленьких технологічних секретах, які важко дуже відкопати і важко їх до себе застосувати.
Але в цьому вся фішка, так?
Так, і це, але це буде втомлювати наших слухачів, напевно, бо це така суто професійна вузька така тема.
Напевно. Я хочу вас запитати таку річ. Ви часто проводите благодійні концерти, ви виступаєте. Я бачила і в перинатальному центрі, і перед військовими.
Так.
Особливо от про військових я хочу вас запитати. Для них можна сказати, що ця класична музика – це якась особлива терапія. Вони якось змінюються під час прослуховування?
Дякую за запитання. Насправді так, я був дуже здивований, що військові просто відчувають не те, що задоволення, і вони відчувають потребу в цьому, в музиці, вони змінюються, вони надзвичайно вдячні і вони просто в захопленні. Це допомагає їм відволіктися і якось, відповідно, це навіть такий дуже терапевтично великий ефект. Не завдяки тому, що там ми граємо, просто ця музика, вона якось от достукується до серця, до серця, до людини. І, знаєте, вона перемінює, змінює. І людина протягом цього концерту, особливо військові, вони дуже уважно слухають, дуже уважно, і вони відчувають просто вже під час спілкування з ними, вони відчувають просто, що вони відпочивають, <laughs> знаєте, відпочивають, відпочинок.
Угу. Якийсь час вони просто відключаються від проблем, можна сказати, так?
Так, відключаються. Ну і взагалі музикотерапія – це така ще дуже мало поширена в нас, але у Європі, у світі відома галузь. Музика класична лікує, це відомо. Музика класична, особливо твори Моцарта,
Угу.
Я десь читала, що кожен інструмент впливає на свій там рівень, скажімо так, якихось там навіть і м'язів, якщо ми про це говоримо. Я про душу вже мовчу, про те, що воно впливає на струни душі так само.
Так, військові надзвичайно люблять ці концерти, вони дуже вдячні.
То.
І це хотілося б більше грати цих концертів, більше, тому що зараз це велика потреба. І навіть не тільки для військових, а для людей, які пережили війну, пережили більше, ніж ми тут.
Угу. Угу.
Та це дуже потрібно.
Угу. А скажіть, як взагалі змінився академічний слухач в залах? Я пам'ятаю часи, коли були зали заповнені, там, де були концерти класичної музики, і пам'ятаю часи, коли зали були напівпорожні, музикантів на сцені було більше, ніж глядачів в залі. Як зараз?
Ну, це складне питання. Хотілося би, щоб людям пропонували більше якісної класичної музики. У нас дуже добре розвинено.
Не популярної, власне, класичної музики, не та, що там, скажімо, 4 сезони Вівальді, яку вже, напевно, кожен може наспівати, а, власне, той музики, яка більше розкриває, так?
Так. Яка не тільки розважає, а яка ще й наповнює духовно, яка заставляє людину думати.
Угу.
І насправді, ви знаєте, що в нас є програми з класичною музикою, але, бачите, можливо, реклама у цей наш вік інтернету, соцмереж, люди більше хочуть якогось такого, знаєте, яскравої обгортки, шоу.
Шоу таке більше хочуть, так?
Але не тільки, але з іншого боку, є інші люди, які, я взагалі думаю, що потрібно навіть людям, слухачам нашим філармонії вимагати від колективів якісних програм. Не тільки по рівню виконання, але по наповненості, тобто, щоб звучало.
От я вимагаю концерт Брамса, хоч би третій.
Так.
<laughs>
<laughs> І справа в тому, ну, що насправді музики такої класичної, серйозної, вона потребує великих професійних навичок, потребує великої роботи. І, як на мою думку, потрібно, щоб вона звучала просто більше. І люди відкликнуться, люди будуть ходити. Є люди, які просто відчувають, ми би хотіли послухати щось таке класичне, серйозне, але, на жаль, програми не завжди цьому відповідають.
Угу. Ну, є над чим вам працювати, ви бачите?
Так що поле роботи є. Ми нікого не хочемо критикувати, ми нікого не хочемо бути вискочками і казати, що от, ми хочемо щось своє нове, ми кращі за інших. Ні, ми просто любимо свою справу, любимо музику і хочемо просто поділитися цією любов'ю з глядачем. Тому що є багато серед музикантів, чого гріха таїти, є дуже багато такої конкуренції якоїсь нездорової, особистих амбіцій. Ми всі на це час від часу хворіємо, але хочеться просто робити свою роботу добре. І незважаючи на всі перешкоди і труднощі, ми відкриті до співпраці. І ми цінуємо роботу колег, які працюють і в естрадному жанрі, і в джазовому жанрі, і в жанрі більш розважальної, легкої музики. Тому що, але ми хочемо оцю трошки таку бракуючу ланку заповнити.
Заповнити. Якщо ми говоримо про європейську класичну музику, якої, відверто скажемо, більше на слуху, так, і про українську класичну музику, яка розвивалася, ну, напевно, практично там поряд десь з європейською, але ми не знаємо багато, багато відомих, скажімо так, особистостей, та, які там залишили слід в класичній музиці в європейській українців. Ну, Микола Лисенко на слуху у всіх.
Сергій Борткевич – це таке маловідоме ім'я, який залишив дві симфонії, багато фортепіаних концертів, багато творів, який працював за кордоном в Німеччині, це кінець 19-го, початок 20-го століття. Маловідомий в нас. Звичайно, це Борис Лятошинський. Це я говорю про симфонічну музику, це трошки не наша парафія.
Угу.
Але, ви бачите, українська культура розвивалась під пресингом і дуже мало, і нам потрібно ще шукати. От, наприклад, наш камерний оркестр «Harmonia Nobile» виконував симфонію Максима Березовського. Це перша взагалі українська, одна з перших українських симфоній у стилі класицизму.
Угу.
Це трагічна постать, бо він дуже трагічно закінчив життя, його, скажімо, імперці довели до такого стану, і взагалі його таємниця його відходу з цього життя – це таємниця, це ще не розслідувано. Ну а кого розслідувано? Чи Івасюка розслідувано до кінця? І тому є інструментальна наша музика, просто її потрібно шукати, відкопувати, любити. І особливо сучасної, знаєте, але сучасні наші українські композитори дуже, особливо, вони дуже плодовиті, дуже багато грають, дуже багато їх виконують навіть у нас в Україні. Але вона трошки складна для сприйняття. Ми почнемо просто, знаєте, з такої барокової, класичної, романтичної музики, і щоб воно було трошки доступніше. І слухач теж буде впевнений виховуватись, буде розуміти, буде відчувати краще. Знаєте, класична музика – це як жінка. Є одна така фраза, її можна любити, не зовсім розуміючи.
І не треба нас розуміти, так краще для всіх буде.
<laughs> І то, так, краще не так. От, і тому, знаєте, ми зацікавлені в тому, щоб максимально наблизити цю музику до широкої аудиторії.
Ви працюєте з молодими виконавцями і, власне, чи є різниця от у молодих виконавців зараз у сприйнятті музики? Чи вони привносять щось свого, щось нового в виконання класичних творів?
Це, знаєте, таке складне питання трохи. Кожна людина, от навіть якщо вона зранку чистить зуби і щось собі там наспівує, вона вже приносить щось своє. І взагалі, як по ідеї, оце і є справжня музика, коли людина, не маючи навіть освіти, вона просто від душі щось собі співає, щось собі, вона вже привносить. Тому це апріорі кожен професіонал, який має добрий вишкіл, він повинен пропустити цю музику крізь себе і повинен, скажімо так, відчути і довідчути те, що думав композитор, те, що він хотів в цих зашифрованих таких нотках закласти, там, яку чи свої якісь драматичні переживання, чи якусь конфліктність із навколишнім світом, чи піднесення, чи радість, чи сум. Але це все емоції, а музика здатна на глибших рівнях, чим емоційний працювати. Але я, відповідаючи на ваше питання, буквально кожен виконавець, він повинен вносити щось своє. І ми стараємося, але найперше, що ми стараємося, щоб було поменше шоу або більше
Угу.
професіоналізму. Ну, але...
Власне, шоу можна знайти в інших місцях, а ми йдемо на концерт класичної музики за класичною музикою, власне.
Так.
А скажіть, що дратує виконавця на сцені, що дратує його в залі?
<laughs> Ну, ви знаєте, це нічого не дратує.
Ну, розкажіть, будь ласка. Хтось чхає, можливо.
Знаєте, дратує, звичайно, всіх, коли розгортають цукерки. <laughs> Але насправді, якщо слухач скучає, це вже питання до нас. Якщо слухач чимось іншим займається або дзвонить телефон, ну це є, до речі, відео, де всесвітньо відомий піаніст, вже недавно покій, вже помер він, італійський. Він просто під час концерту, граючи твір на фортепіано в величезному залі, і в когось задзвонив телефон. Він зупинив виконання і почав сваритися, так, італійською цією темпераментом.
<laughs> З руками оце, так?
Та, оце дратує. Але насправді, ну, у нас в філармонії, наприклад, перед концертами є оголошення, що, будь ласка, виключіть свої мобільні пристрої, звук. От.
Угу.
Але, ви знаєте, коли дуже відчувається, от з досвіду скажу, відчувається, коли зал слухає тебе, така тоді така тиша, і чути таке зосередженість.
Угу.
А коли, ну, вже втомлений слухач, або коли ти ще щось не допрацював, люди навіть не маючи, так скажемо, освіти музичної доброї і не маючи слухової бази, вони все-таки відчувають, коли їх обманюють, коли щось недопрацювання якесь, розумієте?
Угу.
І вони це інтуїтивно відчувається. І вже коли це погано, коли слухач відволікається, це вже, я вважаю, що це провина, велика частина на виконавцю.
Угу. Угу. А коли закінчується оце поліфонія, так, якщо ми беремо оркестр, так, коли закінчується виступ, закінчується не виступ, закінчується твір, і настає тиша. От, власне, в цій тиші, що ви відчуваєте, що ми повинні відчувати?
Так. Це дуже гарне питання. Це дуже гарне питання, тому що музика, це не мої слова, вона починається з тиші і закінчується тишею.
І початок стає кінцем, а кінець початком.
Так як і наше життя.
Так, ну, життя так. І, власне, коли вже покійний Йозеф Ратцінгер, це є папа Бенедикт XVI, і був на концерті класичної музики поряд з протестантським пастором у Римі. Виконувалась кантата Баха. І по закінченні оця тиша, і вони переглянулись, і папа Бенедикт XVI сказав: тепер не потрібно ніяких раціональних доказів існування Бога. Все і так зрозуміло. Тобто вони доторкнулись вони пережили на досвіді своєму цей стан, коли людина переходить у духовну сферу, коли вона покидає в думкою своєю по цей тлінний матеріальний світ, і коли, от, бо тому що звук, який композитор пише, це ж не просто так він собі захотів і написав. Більше, от в чому шедеври відрізняються від таких, скажімо, невидатних творів, в тому, що вони написані під диктовку якусь, під диктовку Всевишнього. Просто от Моцарт, він брав, з неба йому давалося, і він без чорновиків, без переробок, він зразу на чистовик все писав. Це феноменально. І Бах, Моцарт, Шуберт, Мендельсон, Гайдн, Гендель, Бонпорті, багато от Вівальді, Бонпорті були священиками. Власне, вони цю музику писали під диктовку Всевишнього, розумієте? Вони брали, ми всі грішні, ми всі в тлінному своєму тілі, і композитори теж, і виконавці, але момент, коли Бог дає ж цей талант, і в момент, коли вони творять, вони доторкаються до чогось божественного. І люди це мають відчути. Але це справа важкої праці виконавців, тому що тільки коли воно виконано на хорошому професійному рівні, це все потрапляє ніби у свою колію.
Угу. Юрій, ну я ж не можу ваш інструмент оминути увагою, він тут стоїть такий гарний. І в нас закінчується ефірний час, і я би вас просила на цьому чудовому альті. Його історію ми вже зараз не будемо говорити, можливо, там ми коротенький рілс запишемо, в якому ви розкажете, але от, можливо, щось буде виконати буквально там. Ну, у нас є 5 хвилин до закінчення.
Дякую. Ну, я так проанонсую твори, які я буду виконувати соло з оркестром. Це, наприклад, концерт Анрі Казадесуса, французького, скажімо, фаната барокової музики, який просто через свою скромність він захоплювався творчістю Баха, його сина, також Христіана Баха, такий був композитором, Генделя, і він написав концерти в їхньому стилі. От ця темка перша, от вона має такі секвенції, які досить є такі гарні і навіть свого роду, мені здається, естрадні. <laughs> Послухайте.
Тобто оці секвенції, як запитання і відповідь, воно повторення мелодичних.
Чому, тому, чому, тому?
Та ось тому. І далі друга тема, така лірична, більш ніжна. Так само це запитання-відповідь, ніби така ніжна жіноча тема.
Угу. Угу.
Ніби вона просить гроші в чоловіка. <laughs> Добре, я не буду. Тобто, така ніжна жіноча мисль.
Чому ти мені сьогодні ще не казав, що ти мене кохаєш?
Кохаю.
Та я був зайнятий, та.
Та. Це чоловік відповідає, я був зайнятий. Отак це воно все розвивається, розвивається. Тобто музикою ми розповідаємо якусь історію. Кожен може, трошки включивши голову, будь-що для себе, це кожен сприймає по-різному. І щось почути. Наприклад, також концерт Казадезуса в стилі Генделя. Це трошки інакша музика, вона така більш віртуозна. Ось. І ця тема потім розвивається, вона змінюється. І заграємо ще уривок із надзвичайно, я дуже люблю цей твір, і він один з найскладніших в альтовому репертуарі, це соната Шуберта «Арпеджіоне». Це ліричний герой в контрасті із навколишнім світом, який його не розуміє, жорстокий, але він все ж таки знаходить вихід в чомусь божественному. І третя частина, вона така досить віртуозна.
Браво, Юрій, браво! Я думаю, що ми сьогодні проанонсували цей фестиваль як ну, ніколи. Просто я думаю, що люди прийдуть на фестиваль, оцінять цю можливість побачити в нашому місті три вечори, побути на відкритому повітрі в літній вечір, чудовий, вже не буде спекотно, і послухати ці чудові твори. Я вам дуже дякую.
Дякую вам. Ці твори будуть в супроводі ансамблю солістів, то воно буде звучати ще цікавіше, ще гарніше, бо я просто сам один ілюстрував, що міг.
Дякую. Угу. Зрозуміло. Я нагадаю, що був в нас в гостях Юрій Маршалик, лауреат всеукраїнських конкурсів, соліст камерного оркестру «Harmonia Nobile». Приходьте 25, 26, 27 на фестиваль класичної музики. До побачення, на все добре, нехай щастить.